Всім привіт! Буду закривати бота по alpha, так як волатильність по йому невелика, а ордери в мене розставлені дуже широко. Так як можете бачити на екрані зараз, ордери стоять дуже широко і монета торгується між ними. На даний момент бот приніс 6 доларів чистого прибутку. Зараз трішки опускається. То закриваю позицію повністю. Все, alpha ми закрили. А позицію по суї я залишаю, так як я все одно очікую зниження по ній, тому що скоро повинен бути розблок по монеті, і там дуже велика кількість буде розблоковуватися. І я очікую просадки. Тому така ситуація по моїх ботах. Пізніше буду шукати, який краще відкрити, подивлюсь волатильність всіх монет і тоді запишу нове відео по відкриттю наступного бота. Всім прибутків, до зустрічі!